Цього року дня народження Аріни Мартинчик на календарі немає, бо у лютому 2017 року лише 28 днів. Але свій 33-й день народження вона відсвяткує. Аріна працює лікарем-онкологом вже майже 17 років. У звичайний невисокосний рік свої іменини відзначає 1 березня і вважає такий рідкісний день народження своєю перевагою.
Мне кажется, что больше людей помнят про мой день рождения. И в этот день я получаю поздравления не только от близких друзей, но и от там каких-то случайных знакомых, которые просто так случайно запомнили эту дату.
Як і більшість медиків, Аріна не вірить у містику, а довіряє науці. Вона щодня рятує життя онкохворим, скромно вважає себе звичайною людиною і ніяковіє під час інтерв'ю. А от астрологи таких людей готові навіть вивчати.
Я бы таких людей вообще-то брала бы на учет. Почему? Потому что они совершенно особенные. Они могут выдерживать большие нагрузки. Они являются собой прекрасный генофонд. Они понимают природу, звуки природы больше, чем мы. У этих людей лучше развита интуиция.
Прибульці обрані чи просто ті, кому не пощастило або навпаки народитися 29 лютого, ніби економлять своє життя.
Эти люди хуже стареют, скажем так, у них меньше изнашиваются внутренние органы, они меньше подвергнуты вирусным заболеваниям. То есть, знаете, как это определенная каста людей.
Йожеф Сабо, екс-тренер київського «Динамо», Володимир Комаров, український комік, Мішель Морган, французька актриса, Джоакіні Россіні, італійський композитор та автор відомих опер, зокрема «Отелло». Усі ці люди народилися 29 лютого. Шанси з'явитися на світ у такий день один до майже 1500. Можливо, саме тому іменинники, які святкують свій день народження раз на 4 роки, такі особливі.